IV, отже, він перший із московських князів прийняв титул царя. Щас, народ, підождіть. Ага. Да, щас. Продовжуємо. Він перший з московських царів прийняв титул царя. Запам'ятайте, Іван IV. Тобто у нас там Іван III, Василь III – це князі, які розширюють територію Московського князівства. Іван IV, він перший із московських князів приймає титул царя. Його правління, Даніл, зараз получиш, його правління триває довго, 37 років. Внутрішня політика. Він проводить реформи. Він проводить реформи, єдина мета – це зміцнити владу, сконцентрувати владу в своїх руках. Тобто єдина от мета – це проведення реформи, послабити владу бояр, там усіх там якоїсь опозиції, якихось рад, і, в общем-то, да, провести реформи, які, по суті, не зачіпали існуючого ладу, да, тобто вони такі негрунтовні, але посилювали владу царя, що от він. І, в общем-то, там є цікаві штуки. Я от недавно дивився, як встановлювалися диктатури, і там справа в тому, що один росіянин намагався виправдати росіян. Каже, ну, диктатури вообще властиві для багатьох народів, ну, дійсно, там в 20 столітті, да, ми говоримо, це Німеччина, Італія, Іспанія, в Латинській Америці дуже багато диктатур було, на Далекому Сході, там, Китай і так далі. Ну, да, є такий момент. Але, типа, генетично, знаєте, в нас часто кажуть, що, типа, в росіян рабство, воно в генетиці, типа. Ну, каже, що генетично ні, типа, такого немає, щоб, типа, люди, ну, генетично не є, людям генетично не є властива, там, диктатура, тобто люди генетично вільні. І от Росія теж колись була вільна. Я такий думаю, підожди, а коли б Росії от не було диктатури? От, і от реально, от якщо порефлексувати, давайте просто згадаємо. Ну, от князівство, князь, диктатура, царство, диктатура, імперія, диктатура. Ну, якби, ну, це правління одноосібне. Дальше, Радянський Союз, тоталітарний режим.
Теж диктатура.
І єдине, що от він тоді сказав, і, ну, можна чуть-чуть згодити, в 90-ті роки, коли Єльцин був президентом, перший президент Росії, ну, перший, вообще, вважається Горбачов, він перший і єдиний президент Радянського Союзу, помилився, Радянського, не Росії. В Росії перший президент Єльцин, і типа от за часів Єльцина була якась свобода в 90-ті. Ну, а потім прийшов же ж Путін, і, ну, теж там в перші роки його правління була якась свобода, ну, але з 2008 року, в общем-то, ні. Ну, от якщо 20 років з усієї історії руснявих набереться свобода, то от вона приходить на 90-ті, початок 2000-х. Да, Валік.
Хочу сказать то, что в Киевской Руси, ну, белорусы, русские и украинцы, они жили вместе, и все, ну, было относительно демократия развивалась. А потом они отделились, получили себе правителя с царя, и все время появились репрессии. И хоть генно, может, люди и хотят свободы, но культурно они сломлены, и они
Ну да.
Не могут ничего сделать.
привыкли к рабству.
Да, в культурном, да, в таком социальном плане, да. Психології, да, генно согласен, да, от. Ну да, бо на території ж України досить довго ж були віча оці, а коли Київська держава, ну в Київській державі було віче, коли вона розпалася, в наших князівствах зберігалося віче, тобто ці народні збори, а в російських, ну, московських князівствах ні. Ну там, правда, в Новгороді була республіка, вважається, там Боярська республіка, там типа була така, ну, демократія, а в московському ніколи не було. І коли Московія поширила свою владу, да, там царство і так. До Івана IV затвердження судебника, це перший, типа, норми права, кодекс законодавчий, судебник називався у них. Ну і багато було змін, було створено систему органів влади, централізовану, да? Все направлено на те, щоб централізувати і зібрати в своїх руках правління. Створення стрілецького війська. Теж важливий момент. Стрільці, вони ще себе покажуть. Ось. Цареві належала особиста гвардія і тому подібне. Ну і землі за Івана IV, ми говоримо про те, що було невдоволення, звісно, знаті, він відрікся від престолу, потім бояри погодились на його умови, він знову прийшов до престолу і проголошує опричнину. Опричнина – це важлива штука. По суті, опричнина – це спеціальний апарат, да, типа як царський апарат, управління і військо. Військо називали опричники. І оця опричнина – це якраз період, <clears throat> ну такий період в історії, да, щодо внутрішньої політики царя, коли було знищено, ну, займалися терором, знищено було всю опозицію. Масові розправи над неугодними, придушення всіх там виступів і так далі. Опричники, ось відзнака опричників, бачите. Тобто опричники – це такі собі, я не знаю, якісь репресивні органи, коротше, да, солдати, які репресували, знищували. Ну, внаслідок терору, що є без...
Як поліція?
Да, як внутрішня поліція, да, яка знищувала всередині країни всіх, хто був проти царя в даному випадку. Ну і, в общем-то, наслідок який? Плюс для царя зміцнено владу. Звісно, він зміцнив владу, але розорення, ослаблення країни. І оця опричнина, да, вона потім призведе до періоду смути, тому що ослабла країна, ослабне. Ось, в зовнішній політиці. Дивіться, в зовнішній політиці це, в общем-то, і на Захід, це там і Польща, і Литва, намагалися Росія туди просуватися. І це, звісно, завоювання Далекого Сходу, ну, південні, там, схід, оці всі ханства, да? Бо на руїнах же ж Золотої Орди утворилося на сході ханства. Казанське, Астраханське, і от вони туди просувалися. Також це початок освоєння Сибірі. Сибір освоювалася цікавили ресурси, багатство. Особливо дуже цінилася пушнина, тобто хутро диких тваринок, і, відповідно, освоювалися ці землі таким вахтовим методом, добувалася пушнина. Тобто якийсь там період, коли було найлегше полювати на цих тваринок, да, там, які в теплому хуторі, там, ну, вовки, ведмеді, маленькі тваринки, якісь собольки і так далі. От туди йшли, полювали, потім пушнина продавалася до Англії і так далі, до інших країн. Це приносило великі доходи. Це приносило великі доходи. Ну, от і після Івана IV ми говоримо, що наступає смутний час. Це період у історії Росії, да, Московії, коли відбуваються заколоти, безлади, хвилювання і боротьба всередині країни за владу. Дуже з'являється багато якихось псевдоцарів. От ми будемо зараз побачити Лжедмитрій. Оце буде така збірна назва для самозванців, які типа прийдуть і скажуть, я якийсь син Івана IV, я маю право на престол. <laughs> От такого буде дуже багато. Ну і смутний час – це й вторгнення іноземних держав, наприклад, Речі Посполитої. Річ Посполита в часи смутного часу хотітиме, ну, інтервенція буде, тобто завоювання, хотітиме вторгнення на московські землі, але це ні до чого не призведе. Тобто от у нас династична криза відбувається, з'являється Борис Годунов, який типа, да, значить, був законним, але з'являється Лжедмитрій. От Лжедмитрій, він буде перший, другий, тобто в московській історії їх це так Лжедмитріями будуть називати типа самозванці, які от з'являлися на якомусь періоді і казали, я теж типа цар, я там син якийсь і так далі. <laughs> От. Ну от польський король Лжедмитрія першого підтримав, він потім був убитий боярами. Ось. Далі, коли у нас Борис Годунов закінчує правління, Василь Шуйський, от він мов би є повноправним, але з'являється Лжедмитрій другий. Ось так. В Московію вторгається польська армія. Тут запам'ятайте слово інтервенція, воно таке загальне, тобто не тільки до Московії відноситься, це збройне вторгнення іноземних держав, ну, якби в країну, да, там, поляки якраз хотіли поставити Лжедмитрія оцього і першого, і другого, да, там, на престол, щоб потім керувати. От польська армія була під Москвою, були такі моменти, значить. Ну і ця польська інтервенція, вона якби об'єднує в дечому московитів, тобто перед лицем зовнішньої загрози вони дійсно об'єднуються, да, от між собою, і розгортається ціла боротьба за незалежність, і ця боротьба призводить до все-таки
Зміни влади.
зміни влади, да, і до влади приходить династія Романових. От запам'ятайте, династія Романових, в общем-то, починаючи з Михайла Федоровича, це династія Романових, і вона продлиться аж до ХХ століття, до Миколи II. Ось так. Так, <clears throat> далі Олексій Михайлович, да, ну, Михайло Федоров, Олексій Михайлович. Да, Владик.
Я хочу сказать то, что за всю историю было в Киевской Руси, были Рюриковичи, потом Романовы сейчас появились, они потом сменились на Ленина, ну а дальше знаете. То есть очень мало было правителей в истории России.
Ну а дальше СССР.
В історії Московії?
Да.
Ну, династії, ну, да, може, да, небагато, да, небагато.
Ну да.
Ну, тільки ж потім же ж понятно, що Ленін же ж це ж уже не династія, він же ж не будуть його діти правити, тобто Миколою II, да, воно закінчиться.
Ну да. Ну дальше диктатура пошла.
Ну,
Они просто сделали свои законы, которые потом нарушили.
да, автозаправщик, хорошо. Так, ну і дивіться, щодо Росії та українських земель. Перші контакти Росії з ну, Московщини з українськими землями відносяться до цього Олексія Михайловича. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте з історії України. Це Березневі статті, це Переяславська рада і Березневі статті. Да, Вадік?
Хочу еще рассказать про него. Он в книге написано, я читал параграф. Его титул «Божию милостью великий государ, цар і великий князь усієї великої і малої Русі, самодержавець». Вот настолько самоуверенный человек.
Ну, конечно, конечно. Там якогось, до речі, західноєвропейського імператора був титул там, щось там отакий. <laughs> Там всі землі обговорювалися, які і так далі. Так, Максимко, не балуйтесь. Ну і Переяславська рада, пам'ятаєте, да, і Березневі статті, це, в общем-то, перші такі контакти України, да, із московитами, на жаль. Ну, я вам на історію України казав, що якби не було цих контактів, тобто якби ми тоді не попали в залежність від Московії, ми б попали пізніше, я чомусь переконаний. Ну, тому що Московія завдяки отакому їхньому самодержавству, вона В принципі, в той період змогла й розширитися і так далі. Ну і культура, продивимося, там книгодрукування починається якраз з періоду середньовіччя, да, от і пам'ятник Івану Федору, він московський першодрукар, але дуже багато книг апостол от він надрукував саме у Львові, у нас, того що в Московії книги не цінилися. Далі, архітектура, так званий шатровий стиль, ну теж такий більше до азіатського. От Покровський собор на Красній площі, от, храм Вознесіння в Коломенському, дзвіниця Івана Великого в Кремлі, да, Кремль же там же ж не тільки...
Блин, как красиво будет ракета туда лететь. Ой,
Да, красиво вона буде падати.
О, да.
Ну і образотворче мистецтво, у них теж там живопис є, школа живопису, да, там Діонісія цей. Ну і, в общем-то, в 16 столітті щось таке формується російська типа культура. На основі азіатської, європейської теж частково вона формується.
Вони навіть нормально малювати не вміють.
Ну, типа стиль якийсь вони свій потихеньку щось там знаходять. Якийсь стиль, да? Ну так. Так, а тепер подивимося на нас, про нашого Петра І, да? Не про нашого, про їхнього. Поява Російської імперії. Значить, дивіться, це Петро І, подивилися, да? Запам'ятали, записали собі. Петро І, Російська імперія. І, дивіться, 17 століття, да? Кінець 17 століття. Московське царство поступається, да, європейським державам, да, межує Московське царство зі Швецією, з Річчю Посполитою, подивіться на карту, да, з Україною, з Гетьманатом. Ну, хоча, бачите, Україна тут відображена лівобережна, як, мов би, ну, одна із частин Московії, да, така, ну, залежна все-таки. Ну, і межує з Кримським ханством і так далі. Бачите, Османська імперія, яку ми вивчали, яка велика, да, ось така карта у нас Східної Європи. Да. З цими країнами, по суті, Московська держава впродовж багатьох століть веде війни. Ось, як приходить до влади Петро І? Після смерті Федора Олексійовича, Олексій Михайлович, Федір Олексійович.
Подождите, это Петро Перший такой?
Да. Ну, така картинка, да. Тобто в нас що там? Перший, хто в нас був? Федорович, як його, не, Олексій Михайло Федорович Романов, Олексій Михайлович, потім Федір Олексійович. Після смерті Федора Олексійовича, по суті, влада передавалася чоловічому, ну, по чоловічій же лінії, і вінчалися на царство два брати, Іван, тобто Іван V і Петро І. Але так як вони були маленькими, ось картинка, да, то регентом при них стала царівна Софія. Царівна Софія. І Петро І, да, після смерті Іоанна V став єдинодержавним царем. Тобто він в 1696 році стане єдиним царем. Да? Проти нього, звісно, будуть ще повстання, але в общем-то, там Софія буде ще мутити воду, але, в общем-то, він став царем. От, він був жорстокий, безжалісний, але в той же час, ну, вважається допитливий, такий цілеспрямований, енергійний, дуже висока людина, там його вважають метр з чим-то, він був ось такий високий. Тому ось. Ну і Петро І, він, розуміючи, що відстають, що треба шукати, значить, треба переймати досвід.
Можна я дещо скажу?
Да, Макс.
Вибачте мене, що я знаю цю інформацію, але він, на жаль, зробив гівняний, але міцний флот.
Що зробив? Гівняний що?
Гівняний, але міцний флот.
Флот, да.
І ще,
Максик, ти оксимірониш. Гівняний і міцний – це слова, які виключають один одного. Як може бути гівняний і міцний?
ну, так буде. І ще він зробив Санкт-Петербург збудував.
Побудував, да, за його ініціативою. Так, ну і дивіться, азовські походи, да, от вони якраз показують відсталість за Петра І, відсталість ще Московського царства від інших країн. Тому що не з першого спроби вони беруть Азов, але беруть території, якісь вони захоплюють, відходять. Тобто Петро І що? В общем-то, проводить великі завойовницькі походи. Ось так. Тобто він проходить великі завойовницькі походи. Ось, ну і однією із його діяльності це було «робіть окно в Європу».
Это печально.
Тобто боротися за вихід до Балтійського моря. Ви ж бачили карту, якщо ви звернули увагу, то Росія не мала виходу до Балтійського, там Швеція була. От якраз Петро І, він буде боротися за вихід до Балтійського моря. Перед цим він здійснює так зване Велике посольство. Що таке Велике посольство офіційно? Велике посольство офіційно називається от поїздка Петра І до Європи з метою перейняти досвід європейців, з метою перейняти, ну, якісь технології, да, бо він розумів, що Росія відстає. Ну і, в общем-то, мабуть, був, ну, не зовсім уже дураком, якщо ж поїхав і почав вчитися в європейців. Да? Він їде, він навчається артилерійській справі, він навчається кораблебудуванню, фабрики, бібліотеки, слухав лекції в університеті. Найдовше він пробув у Нідерландах, тому що в Нідерландах був потужний флот, де він якраз от те, що Макс сказав, навчається кораблебудуванню. І в Нідерланди, до речі, ви не знали, Нідерланди була перша європейська країна, яка мала регулярну армію. Не найманці, не ополчення, яке там скликається, коли там потрібно. А в Нідерландах, тому що вона маленька країна, а навколо якби агресивні, великі. Вони мали регулярну професійно навчену армію. Оце Петро І звідти й бере. Своє велике посольство він закінчує раніше, ніж планував, тому що в 98-му році царівна Софія, вона хотіла забрати у Петра І владу. Тобто вона повстала проти нього, там змова була стрілецьких полків із нею, і Петра І хотіли скинути. Але Петро І повертається, в нього були так звані потішні полки, в дитинстві він там грався з цими полками, тобто в нього ігрушки були прикольні. Ну, от в нього навіть була там біля царського села таке озеро велике, де були справжні моделі кораблів. Ну, були кораблі, і він оце ними грався. І оці потішні полки його, вони були доволі вірними йому, тому Петро І розправляється із Софією, катує тисячі людей, розслідує ці справи. Ну і, в общем-то, після цього вже проти нього ніхто не повставав. Він починає проводити реформи. На основі досвіду, який він побачив в Європі, він починає проводити реформи, ви їх молодці, хто написав, хто не написав, напишіть, скиньте. Да? От, проводить реформи, він намагається боротися за вихід до Балтійського моря, починає північну війну із Швецією, яка буде тривати з 700 по 1721, ну і, в общем-то, успіх у цій війні зробить Росію імперією. Зміцнює позиції Росії, Європи, да, там зв'язки династичні з Німеччиною, до речі, вперше з'являються. Що таке Північна війна? Зверніть увагу, ось у нас була Швеція і виходу до Балтійського моря не мала. Північна війна – це війна між Московією та Швецією за панування от в Прибалтиці. В общем-то, вихід до Балтійського моря дав змогу торгувати з усіма майже європейськими країнами, ну, крім там Італії, яка є південноєвропейською, там можна було й до Іспанії допливти, до Північної, до Англії, до Франції, Німеччини, Нідерланди, безумовно. Ну і пам'ятаєте, що якщо раніше торгові шляхи були в Середземному морі, то тепер же вони в Атлантику переміщуються, а Балтійське море має прямий вихід до Атлантичного океану. Тому якби от, ну, це було цікаво, це було йому вигідно. Отак. Спочатку в ході Північної війни, ну ми будемо про Україну ж говорити в ході війни, тому що Мазепа, да, в нас буде. Значить, спочатку в ході Північної війни Швеція перемагає Росію, тому що шведське військо на той час найпрофесійніше військо, воно дуже технологічне і воно дуже круте, воно професійне. Але поступово Петро І, да, Максик?
Воно хоч і технологічне, але їх дуже мало, бо це дуже дороге задоволення мати таку армію.
Да, воно дорогостоюще, да. Ну, його менше, ніж в Росії, ну і да, воно дороге, тут згоден. Того, що Петро І, от війна затягнулася, і Петро І ресурси зміг знайти, а Швеція не змогла. Того, що дуже, да, Ну, от. Ну і Петро І що? Він реформує, да, він розуміє, під Нарвою вони получили. Петро І якби розуміє, що треба щось змінювати. Він створює нові полки, будує флот, переводить промисловість на військовий випуск і так далі. Укріплюється, будує Петербург, да, нова столиця. В Москві дуже дорогі хати були, тому він вирішив Петербург будувати. Значить, Петербург він будує на кістках, в тому числі українців, козаків і селян. Там дуже багато він забирав селян з України на будівництво, важкі дуже умови, дуже поганий клімат і складний, і там дуже насправді багато, ну, кажуть, що Петербург побудований на кістках, в тому числі українців. Так? Ось. Будує флот і, в общем-то, на якомусь етапі росіяни починають дійсно перемагати. От під Лісною шведи зазнають поразки, потім про те, що ми будемо говорити щодо політики Петра І щодо України, після того, як Іван Мазепа перейде на бік Карла XII, Петро І за його наказом буде вирізано всіх жителів Батурина, всіх, від дітей до стариків, їх виріжуть просто. Ну, а потім, безумовно, що одна із ключових битв Північної війни – це Полтавська битва, яка під Полтавою, така важлива битва, ну, не сказати, що вона прям ключова, тобто, ну, вона ключова на якомусь етапі, будемо так казати. Тобто Північна війна, звісно, після битви не закінчилася, але, в общем, шведи зазнають поразки, це дуже б'є по амбіціям Швеції. Полтавська битва зміцнює дуже російські позиції. Кстати, до Петра І, якщо багато хто забуває, саме до Петра І відносяться перші накази, обмеження щодо української мови. Тобто ми часто говоримо, це 19 століття, там Валуєвський циркуляр, Емський указ були, які забороняли вживання української мови. А, в общем-то, Петра І забувають. В 1720 році він видав указ, за яким заборонялося друкування книжок українською мовою, крім церковних, церковні можна було. Ось. Ну, а в 21 році підписано мир зі Швецією, Ніштадтський, за яким землі відходили до Росії. Багато земель. Естляндія, ну, типа Естонія, да? Ліфляндія, Карелія, багато островів Балтійського моря. І в цьому ж 21-му році Петро І вінчається на імперію.
А за что им такая щедрость?
А?
Говорю, за что им такая щедрость?
Програли шведи у війні, <clears throat> змушені були визнати.
Ну так и что? Ну пусть они лучше их поубивают, но при этом сохранят землю.
Ну, так смотри, где ты, если они не согласятся, то к ним просто придут, у них армии нет, и они, по сути, русские могут свободно зайти в столицу, убить правителя.
Ось.
Так что лучше согласиться на плохие условия.
Домовились, да. Домовились, да, на якісь такі землі. Ну, Росія в 21-му році, Петро І стає імператором, Росія стає імперією. Ну, реформи ви, в общем-то, зробіть, будь ласка, тут багато їх поділяють на періоди, їх дуже багато. Це і судова, флота, да.
Ну, мы же уже записали, да? Те, кто делали домашние.
Церковна, фінансова, культурні реформи. Те, що ви казали, там було створено сенат, розпорядчий орган, була створена там
Коллегии были.
колегія, да, губернський поділ, державне управління. Я цю презентацію теж там кудись прикріплю, то ви її так теж проглянете.
Это все есть в книжке. Вы можете просто сказать в параграфе, и там в параграфе прям написано реформы.
Да. От флот будує, да? Гавняний, но міцний, да? Податкова реформа, фінансова. Мануфактури з'являються. В Європі, звісно, вже промисловий переворот, ну в Росії тільки мануфактури. Ну то ладно. Грошова реформа, судова. Зараз проглянемо тут швиденько реформи. Ось, таємна канцелярія. Ну, типа, ребята, НКВД отакі, знаєте, ну, мабуть, вам ближче, типа ФСБ якісь, доносчики, доноси читали, потім знищували. Повсякденне життя, кстати, бороди брить, да? Тобто з Петра І він уже такий, типа, проєвропейський. Щас, Макс. Заборонено носити бороди, хто хотів носити, сплачуй податок, носи. Одяг змінюється дуже сильно, от що цікаво, цей період, да? Обов'язкове носіння перук, типа а-ля європейці, там одяг, типа такий європейський стиль. З'являються у нас праздництва, паління тютюну, кстати, з Петра І починається, типа як мода того часу, да? Якісь там гуляння, урочистості, маскаради, феєрверки і так далі. Календар, до речі, реформа ж календаря відбулася з 1700 року, початок року вважався 1 січня, а не 1 вересня. От. Ну, для вас, понятно, що календар по 1 вересню, да, ви считаєте свою дату від навчання до канікул. Ну, реформи у галузі культури, кунсткамера так звана, це типа Академія наук. Да, Максик, кажи.
Я ще хочу сказати, що там на монетах ви часто замічали, що вони такі, ну, збоку, ну, рифльоні.
Да.
Ви це помічали?
Да, я знаю, чого це.
Це зроблено для того, щоб їх не можна було обрізати деякі частини і переплавити в іншу монету. Ще я хочу сказати, що тоді в Росії ще стало, ну, і французька мова стала вже другою державною мовою.
Так точно. Да, французька, потім німецька буде такою при дворі популярною. Ну да, французька дворяни, да, дворяни знали французьку, а потім німецька буде ж. Катерина буде німкенією і так далі. Ну і, звісно, помер Петро І, от він не залишив спадкоємця, да, ну але Російську імперію, звісно, він залишив доволі потужну, тут ми не можемо сперечатися. Але, звісно, ця потужність, вона, по суті, була на цьому. Вона засновувалася на злиднях народу, да, там, і піддані, понятно, що це були просто як засіб досягнення мети. Можемо казати, що Петро І досягнув своєї мети. Поросятко, не пиши. Так, все.
Такі діла, поросятка. Так що оце, що я хотів вам розповісти. Якщо є питання, то задавайте.
Мы секем рекламу.
Чому Даня переименовался в автозаправщика?
А він машину мені заправиш, Дань, безплатно, да?
Потому что я рекламирую, это Окко. Самый лучший бензин.